Вітаю! Сьогодні поговоримо про різновиди дитячих роликів та особливості їх підбору. Ніхто не буде сперечатись, що Rollerblade – це найвідоміший бренд роликових ковзанів у світі. З моменту свого заснування компанія закріпилась на передових позиціях завдяки високій якості своєї продукції. Тож давайте розглянемо три основні дитячі моделі з лінійки Rollerblade. В якості перших роликів ми можемо порекомендувати модель Microblade. Це класична фітнес-модель. Вона має м'який черевик, який забезпечує комфорт та надійну фіксацію під час катання. Ця модель випускається у двох варіантах: з чотирма колесами діаметром сімдесят два міліметри та трьома колесами діаметром вісімдесят міліметрів. А додаткові отвори на рамі дають можливість вирішувати вам самостійно, скільки поставити коліс – чотири або три. Діапазон розмірів цієї моделі двадцять вісім тридцять два, тридцять три тридцять шість і п'ять і тридцять шість і п'ять сорок. Наступна модель Fury. Вона ідеально підходить для класичного катання та виконання легких трюків. Має достатньо жорсткий пластиковий черевик, що дає більше контролю. Модель підійде як для новачків, так і для більш просунутих райдерів. Діапазон розмірів цієї моделі двадцять дев'ять тридцять два, тридцять три тридцять вісім, тридцять шість і п'ять, сорок п'ять. І нарешті найпрофесійніша дитяча модель Apex. За рахунок жорсткого черевика вона підійде як для трюків, так і для слалому. Має підшипники Rollerblade S G сім, які допоможуть швидше розганятись. Є дві варіації цих роликів. Одна з рамою, розрахованою на встановлення трьох або чотирьох коліс, інша тільки на чотири колеса. Мінімальний діаметр шістдесят вісім міліметрів, максимальний сімдесят шість. Діапазон розмірів цієї моделі двадцять дев'ять тридцять два, тридцять три тридцять шість, тридцять сім сорок. Тож, щоб правильно підібрати ролики для дитини, треба враховувати її рівень катання та приміряти кілька різних моделей.